Цікаві, друзі, розіграші, приємні подарунки. За олійність 1000 гривень. То есть, що ви робите? Здаєте євросемовський соняшник на аналіз на олію, відправляєте компанії показники, і вам дарують 1000 гривень за дану процедуру. Агрокредит. Ну і сам прайс. Кукурудза, соняшник, РКД КАС і всякі примочки. Цікаво, цікаво. Хто в гостях у нас сьогодні?
Вже добрався й до Петровича.
Да.
Хоч по сусідству живемо.
Ну да. Розкажу сьогодні, друзі, про цікавий факт про соняшник. Не переключайтесь. Так, доброго, Україно! Сьогодні хочу з вами поділитися цікавими спостереженнями. Є у нас JCB, бачили, он ззаді стоїть. І повен ківш соняшника, все, що я раніше грузив, це 600-650 кг ваги соняшника, повен ківш. Грузив учора в товариша соняшник Сингента Неома. Знаєте, яка була вага в ковшові? Ви не здогадаєтесь ніколи. 800 кг. На 200 кг більше на одному ковшові. Натура, друзі, це хороша штука, якщо вона є у вашому соняшнику. Тому, друзі, український виробник Євросем. За всі гібриди я вам нічого не скажу. Одними із топових є під Грандстар Старк і під Євролайтинг Пегас. Це те, що я бачив, те, що дійсно дає гарний результат. Для себе ми взяли Старк, тому що євролайтингові ми стараємося не садити. Як не як, а після дія того євролайтинга, скажімо так, ми не шукаємо, чи той, ми не хочемо важких шляхів, нам аби трохи полегше воно було. Нема фітотоксичності на кукурудзу, нема фітотоксичності на пшеницю після Грандстара. Тому, друзі, Старк.
Так, друзі, що ми маємо? Соняшник, Сумо, фракція преміум, 2025 рік. Оброблено. Прочитайте, поставте на паузу. Всім, чим можна. І гормональний даже антистресант. Інша лейба, скажімо так. Завжди беріть оригінальне насіння. Це запорука успіху. Також навіть можна виграти приємні призи. Так. Глянемо на сам соняшник. Преміум фракція, друзі. Беру преміум собі і вам рекомендую. Чому саме преміум? Якщо весна і погодні умови такі, що вам треба сіяти на глибину 4, а то й 5 сантиметрів, буває таке, і в нас таке було, щоб 100% воно було в сухому, в вологому, то тільки преміум фракція. Чим більший зародок, тим більша енергія росту у рослини і так далі. Якщо зерно меншого розміру і з меншою натурою, то його бажано садити не глибше, ніж 3 см. Це мої спостереження. Чому, друзі, Старк? І чому я вам розказував про вагу соняшника в ковші? Тому що стабільно у нього натура 460-480. Так само, як і в славнозвісної Неоми. Цікаво, цікаво. До речі, став же я також буду торгувати насінням за промокодом, друзі, Петрович. Дзвоните і вам буде знижка 15%. Також не забувайте реєструвати ваші посівні одиниці, тому що є, я б сказав би, що немалий шанс отримати цінні призи. В розіграші даних призів участвують тільки посівні одиниці 2025 року виробництва. Так, а ми пішли, покажу вам, як точніше зберегти ваш врожай до весни, а то й довше. Вперед. Так, друзі, і Розповім вам, як зберегти ваш врожай. Адже як коли ви зібрали соняшник чи кукурудзу, і там уже, так сказати, радієте, вже посчитали тонаж, считаєте гроші, які ви зможете отримати, коли його продасте. Але щоб продати, так як вам хочеться, принаймні, треба його зберегти до певного часу. Що для цього потрібно? Дивіться, друзі, отака в нас кучка. Єсть в певних місцях саме вище насипано. Чим ми користуємось? Градусник. Час від часу перевіряємо. 17,8, тут все чудово. Отак він виглядає. Просто довгий прут і все. Це перше, що у вас повинно бути. Дивлячись від об'ємів, можливо, і не один. Стоїть він там до 1000 гривень, щось таке. Так, і в одній із точок, там поміряв, там поміряв, там поміряв, все хорошо. В оцій точці у нас температура 20,5. 20, друзі, це вже якби і не багато, щоб прямо дуже багато, але не бажано. Тому є в нас отакий апарат, труба з отворами і із спіраллю. Укручуємо трубу, відразу витягуємо повітря із соняшника тепле. Зараз воно в нас дме сюди. Повитягуємо приблизно годину, тоді перевернемо улітку цю і будемо туди задувати холодне повітря. Книжка пише, що у радіусі 1,5 метра кругом даного апарата ми забираємо тепле повітря. Ну або задуваємо холодне. Ну, правильна процедура – це зразу витягти, а потім задуть туди холодний воздух. Таким чином можна ваш врожай зберігати надзвичайно довгий період. Нема нічого неймовірного. Я б сказав би, що це найменш затратно, не потрібно його переміщати з місця на місце. Вкрутили і все. В ідеалі, якщо є кошти, тому що, ми купляємо таких труб не одну, а штук 5.
Ви тоді їх вкручуєте по всій кучі і просто переставляєте двигун. Тому що процес вкручування, я б сказав би, що нелегкий. У соняшник ще куди не йшло. А як вкручуєте у кукурудзу, то треба вдвох і ще й надівати сюди труби. Бачите, зігнуто. Скажімо так, не такий вже й легкий процес. Так що, друзі, отакі рекомендації від Петровича. Кому сподобалось, ставте лайкос. Ну, а ми пішли працювати далі. На зв'язку.